Доброго ранку, хлопчики та дівчатка. Жила була маленька жабка на ім'я Квася. Вона мешкала в тихому болоті, де було багато комашок і співучих цвіркунів. Але Квася мріяла побачити великий світ за межами болота. Одного ранку вона попрощалась із родиною та пострибала у мандрівку. Спершу Квася потрапила до лісу. Там вона зустріла білочку Соню, яка показала їй, як знаходити горішки й ховати від дощу під великим грибом. Потім жабка перейшла через струмок, де її підвіз на спині добрий жук-плавець. У полі Квася подружилася з метеликом Фіфі, який повів її до найяскравіших квітів, але раптом налетів вітер, і метелик заплутався у траві. Квася не розгубилася, вона пострибала за допомогою і разом із мурашками врятувала Фіфі. Коли сонце сідало, жабка дісталася великого ставка, де вода була прозора, як скло. Там вона побачила своє відображення і подумала: я була сміливою, доброю і завела нових друзів, але найкраще місце – це дім. І Квася повернулася додому, привезла гостинці, розповіла всім про свої пригоди, і її слухали з відкритими ротиками, бо це була перша жабка-мандрівниця в болоті. Жаби – це дуже цікаві істоти, які живуть біля води у ставках, болотах та річках. Жабки народжуються зовсім не такими, як ми їх знаємо. Спочатку з маленьких ікричок з'являються пуголовки. Вони мають хвостики, схожі на рибок, але з часом з пуголовків виростають ніжки, зникає хвіст, і вони перетворюються на справжніх жаб.
Жабки не мають шерсті. Їхня шкіра гладенька й волога. Вони дихають і легенями, і навіть через шкіру. А ще жаби квакають кожна по-своєму, і так вони спілкуються. Це істоти дуже корисні. Вони їдять комах, зокрема комарів, тому допомагають зберігати баланс у природі. Ось така корисна жабка.